Понад два місяці Верховна Рада не розглядає законопроекти, які стосуються охорони об'єктів культурної спадщини. Про це в ефірі радіостанції «Київ Еф Ем» розповіла заступниця голови К М Д А і депутатка Київради від фракції «Удар» Ганна Старостенко. Йдеться про два проекти, до розробки яких долучилася столична влада. Один передбачає запровадження кримінальної відповідальності для власників за руйнування пам'яток архітектури, а інший пропонує збільшити штрафи, карати порушників від восьмисот п'ятдесяти до одного мільйона сімсот тисяч гривень. Наразі фізичну особу можливо штрафувати лише на тисячу сімсот гривень, а юридичну лише на сімнадцять тисяч гривень. Крім того, в К М Д А запропонували внести в законодавство можливість примусового викупу в комунальну власність об'єктів культурної спадщини. За словами Старостенко, в Києві наразі є понад три з половиною тисячі пам'яток.
Ми бачимо, що є непоодинокі випадки, коли власники не вживають заходів для того, щоб зберегти ті безцінні пам'ятки, якими вони володіють. Або не підписаний охоронний договір, або він підписаний, вони його не виконують, або вони не реставрують, або вони не роблять протиаварійні роботи, консерваційні роботи і таке інше. І пам'ятка руйнується. Так от ми би хотіли, щоб в Україні була серйозна відповідальність, адміністративна і навіть кримінальна.
Зі свого боку, Київ наразі визначив окрему міжнародну програму з охорони та підтримки культурної спадщини. Зокрема, на Світовому конгресі Організації міст Всесвітньої спадщини ухвалили план дій на наступні два роки, в якому особливе місце передбачено саме підтримці Києву. Мурал з Будановим, який з'явився нещодавно на Подолі, виявився незаконним. Про це повідомили в Департаменті охорони культурної спадщини К М Д А. Автори – стріт-художниці сестри Мішель та Ніколь Фельдман. Стінопис знаходиться на вулиці Введенська, шість, і будівля, на якій його розмістили, має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. В департаменті підкреслили, що на таких об'єктах розписи заборонені. Крім того, для муралу необхідно було отримати дозвіл, тож департамент вимагає, вимагає привести фасад будівлі до належного стану. І авторам запропонують альтернативне місце для муралу. Місце та роль нашої країни в сучасному світі, а також вектори її розвитку.